Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Веди, веди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, та жінка, чому жінка чорноброва, хоч не гроші, та голова, тебе жінка чорноброва, щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Веди, веди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, та жінка, чому жінка чорноброва, хоч не гроші, та голова, тебе жінка чорноброва, щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Дорога українська громада, пані та панове, добігають останні хвилини дві тисячі п'ятого року. Ми збираємося з нашими родинами та друзями за святковим столом. Згадуємо шлях, пройдений нами за рік. Говоримо про успіхи, надії та задуми. Рік, що минає, без сумніву додав Україні і слави, і волі. Рік тому громадяни України вистояли найвище право – обирати собі владу. Ми довели, що ми народ, що ми готові боротися за зміни на краще. І найважливіше, ми довели собі, що ці зміни незворотні. Ми почали створення нової країни, в якій кожний громадянин може сказати «так, я українець і цим пишаюсь». Україну пізнав світ. Україна стала популярною. Україна стала бажаною, навіть модною у світі. Ми здійснили впевнені кроки на шляху до справедливості, на шляху до гідного життя. Цього року діти народжувались вже в новій країні, де батьки та держава спільно дбають про немовля. Сьогодні юнак, що йде до українського війська, повернеться до своєї домівки не через півтора роки, а через рік. Журналісти забули про те, що таке цензура. Українець став дихати повітрям свободи. Ми виконали свою обіцянку і провели чесний конкурс з продажу Криворіжсталі. Гроші, отримані від приватизації цього об'єкту, працюватимуть на кожного громадянина, а значить на державу.
У ці грудневі дні українські солдати повернулися з Іраку на батьківщину. Новий рік та Різдво Христове вони зустрічають в рідних оселях. Українська родина стала заможнішою. У дві тисячі п'ятому році майже мільйон українців отримали нову роботу. Реальну підтримку з боку держави відчув малий і середній бізнес. Влада дбає про діалог з підприємцем. Бізнес, в свою чергу, буде чесно платити податки. Ми на правильному шляху, і це тільки його початок. Дійти до кожного українця, подбати про його добробут, гідну освіту, достойну охорону здоров'я, про захист його прав і свобод. Це обов'язок влади, це мій обов'язок, обов'язок президента України. Я свідомий особистої відповідальності за це. Я повної рішучості продовжити виконання своєї предвиборчої програми «десять кроків назустріч людям». Ми продовжимо державні реформи, які наблизять Україну до європейських стандартів і покращать життя кожного із нас. Ми сучасний європейський народ з багатою історією. Життя ставить перед нами чимало складних завдань. Рік тому ми разом перемогли диктатуру і вибороли справжню свободу. Зараз ми маємо зробити наступний крок – разом вибороти економічну незалежність України. Дивлячись у майбутнє, я закликаю українську громаду, кожну українську родину, кожного українця до єднання в ім'я України. Я закликаю усіх громадян, людей різних національностей та віросповідань, прихильників різних політичних сил до єдності. Об'єднавшись, ми принесемо в наші оселі мир і спокій, любов і достаток. Об'єднавшись, ми надійно захистимо свою свободу і незалежність, прискоримо незворотній поступ до демократії. Об'єднавшись, ми обов'язково станемо заможною нацією, яка по праву стане належне місце серед європейських народів. Я вірю в мій народ, вірю в кожного із вас, вірю в нашу спільну перемогу. Бажаю кожній українській родині Божого благословення і здоров'я, любові і радості, щасливого Різдва, щедрих колядок, смачної куті, здійснення мрій і бажань. Нехай дві тисячі шостий рік стане успішним для кожного громадянина нашої держави. Нехай в усіх оселях буде тепло і затишно. І я, ваш президент, подбаю про це. З Новим роком, дорогі мій народи!
З Новим роком!